Привіт всім! Люди, розповім вам одну історію, яка була в Міннесоті, так як я жила 6 років в Міннесоті, і була історія з людьми. У людей була церква вдома. Це там може бути будь-яка релігія, в Америці дозволена будь-яка релігія, і люди собі вдома влаштовують церкву. До них приходять прихожани або не приходять. Для чого це робиться? Для чого використовують свій будинок? Наприклад, я маю мій будинок, і я в себе вдома влаштовую зібрання. Я у себе вдома, до мене люди приходять, ми молимося. І потім, так як я плачу 5 тисяч доларів в рік податку за наш будинок, за нашу землю, за те, що ми використовуємо державну землю, що ми тут живемо, ми платимо 5 тисяч доларів податку за землю, за наш будинок. Якщо у мене вдома буде церква, ми цей податок не платимо. Знаю дуже важку ситуацію в Міннесоті. Сім'я, яка мала церкву вдома, в них не було достатньо прихожан. Для чого треба, щоб було багато прихожан? У них не було достатньо прихожан. Хтось із сусідів написав на них скаргу, report в Америці це називається, про те, що ці люди використовують свій будинок ніби під церкву, а насправді там такого немає. Має бути якась кількість прихожан. Так от, дуже багато хто, наприклад, я можу так використовувати, робити у себе зібрання вдома і подавати державі, що в мене церква вдома, до мене приходять люди, і я не плачу податок за наш будинок. Отак в Америці дозволяється використовувати своє майно, використовувати назву церква, релігію для того, щоб не сплачувати податки. Так от, що сталося в Міннесоті? В Міннесоті сталося те, що хтось подав report, скаргу в поліцію. Поліція прийшла, дала одну годину чи 2 години. Там було двоє маленьких дітей. Дали їм одну годину чи 2 години зібрати речі, які вони тільки можуть зібрати, і вигнали з їхньої хати. Лише тому, що вони не платили податки, а там не було того насправді, що мало бути і скільки мало бути. Дуже важка ситуація. Я знаю цих людей, я була в цих людей вдома. О, ці дітки остались просто на вулиці. Потім ця сім'я розпалася, тому що лише релігія, де вони жили безкоштовно в будинку, їх тримала. Як тільки релігії не стало, хати не стало, сім'я розпалася. І дітки, двоє маленьких діток, остались на вулиці. Це дуже складна ситуація була. О, ну, отак релігію дуже багато людей використовують собі у благо. Так що, коли побудую будинок, влаштую себе церкву, ласкаво запрошую українців до мене в церкву.